Привіт, друзі! З вами Вікторія Кондракова. Ви на каналі GymBeam. Сьогодні ми поговоримо, як правильно худнути, що обрати – дієту, кардіо чи силові тренування. А може все разом? Поговоримо про плюси, мінуси і дізнаємося поради, які допоможуть вам досягти результату без шкоди для здоров'я. Отже, як швидко схуднути та сформувати фігуру? Коли люди починають худнути, кожен обирає свій шлях. Ми розглянемо те, що працює найкраще. Очевидно, що ключ до схуднення – це дефіцит калорій. Запам'ятайте, це найважливіше. Ви можете пробігати десятки кілометрів щодня. Але якщо одразу з'їдаєте всі спалені калорії, ви не схуднете. Щоб худнути, ваш загальний об'єм витрат повинен перевищувати споживання. Основний обмін, енергія, витрачена на травлення і, звісно, рух. Усе це враховується у витрати. А надходження – це просто те, що ви їсте. Дефіцит у межах приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків від вашого поточного споживання вважається довгостроково стабільним. Тобто ви довше зможете дотримуватись його без зривів та шкоди для здоров'я. А дефіцит у тридцять відсотків вже на межі. Перший варіант схуднення – лише дієта. Які переваги цього способу? Як ми вже казали, ви почнете втрачати вагу, якщо зменшите споживання приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Звісно, ідеально додати спорт, але якщо ви просто хочете дотримуватись дієти і не змінювати стиль життя, це також можливо. Дієти для схуднення зазвичай містять більше білка. Він краще насичує, допомагає контролювати голод і водночас сприяє збереженню м'язової маси. Під час схуднення рекомендовано вжити один і два – два грами білка на кілограм маси тіла. Але все залежить від активності та фізіологічних особливостей організму. Ми зробили багато відеороликів про білок, тому не соромтеся, загляньте на наш канал, щоб дізнатися більше. Звісно, схуднення лише за рахунок дієти має і недоліки. Її важко дотримуватись довго. Організм поступово адаптується до меншого споживання і темпи втрати ваги сповільнюються. Це змушує ще більше себе обмежувати в їжі і перестає працювати у довгостроковій перспективі. Ще одна велика проблема – тіло виглядатиме неестетично. Причина – втрата м'язів. Якщо ми не тренуємось і не підтримуємо м'язову масу, організм розцінює її як непотрібну і починає утилізувати її. Без тренувань вам доведеться бути значно жорсткішими в дієті. Велика ймовірність, що ви цього не витримаєте і через місяць, два, можливо півроку повернетеся до старого режиму. Отже, вага повернеться і ви почнете все спочатку. Другий варіант – схуднення за допомогою кардіо. Кардіо вважається одним із найефективніших інструментів для схуднення. Можна спалити чималу кількість калорій.
Для прикладу, жінка вагою шістдесят п'ять кілограмів може спалити в середньому двісті сімдесят кілокалорій за тридцять хвилин і втратити один кілограм жиру за двадцять дев'ять днів. Кардіо допомагає легко досягти дефіциту, адже тривала аеробна активність спалює велику кількість калорій. До того ж вони спалюються ще деякий час після тренування. Цей ефект називається підвищеним споживанням кисню після навантаження. Кардіо допоможе тримати апетит під контролем. Навіть через декілька годин після тренування рівень гормону голоду знижений. Звісно, після тренування не забувайте про відновлення та баланс макронутрієнтів. Але навряд чи вам відразу після пробіжки захочеться з'їсти піцу або бургер. Проте у всього є свої плюси та мінуси. Під час схуднення за допомогою кардіо найбільший недолік – втрата м'язової маси. Ви точно помічали, що бігуни рідко мають ідеальні пропорції тіла. Звісно, це індивідуально, але здебільшого в них не зовсім гармонійна м'язова структура. Це тому, що кардіо дуже енерговитратне. Тож організм часто використовує м'язи як джерело енергії. Для витривалості вони не потрібні, а поживних речовин споживають багато, тому тіло прагне позбутися їх. Це безпосередньо впливає на фігуру. Інший варіант – лише силові тренування. Під час них відбувається зміцнення та ріст м'язів. Це призводить до змін у тілі, про які мріє більшість людей. Однак не забувайте, що жир не перетворюється на м'язи. Під час тренувань жирова тканина зменшується, а м'язова збільшується. Тому у силових тренуваннях важливо стежити не стільки за вагою тіла, скільки за об'ємами. Ваша вага може не змінюватись або навіть трохи збільшитися, але фігура виглядатиме зовсім інакше. Після силового тренування метаболізм залишається прискореним ще двадцять чотири сорок вісім годин. Такі тренування зберігають м'язи і сприяють їх росту. Через фізичну активність ви даєте організму сигнал, що м'язи вам потрібні, і він буде намагатися їх зберегти. Силові тренування також допомагають тримати апетит і голод під контролем. Так само, як і кардіо, вони впливають на рівень гормонів насичення та голоду. Але і схуднення лише за допомогою силових тренувань має свої недоліки. Ви не спалюєте стільки енергії, як при кардіо. До того ж, силові технічно складніші. Звісно, біг також має свої нюанси, але погодьтеся, почати бігати значно легше, ніж правильно присідати без ризику отримати травму. Саме тому на старті ми радимо починати з тренером, який навчить вас правильної техніки. Отже, як схуднути найефективніше? Звісно ж, поєднуючи все, про що ми згадали, ви дотримуєтесь правильної дієти, формуєте м'язи та фігуру завдяки силовим тренуванням і нарешті підвищуєте енерговитрати через кардіо.
Комбінація всіх цих методів потребує досвіду. Кажучи коротко, не так важливо, яку дієту ви обираєте, головне, щоб у ній було достатньо поживних речовин для здоров'я організму. І водночас вам потрібен чіткий план і стратегія силових тренувань. Не можна просто тренуватися навмання, а через рік зрозуміти, що ви качали лише руки, а про все інше забули. Схуднення – це довготривалий процес. Незалежно від того, чи оберете ви лише один варіант, чи комбінуватимете все, пам'ятайте, все потребує часу. І головне, ви маєте змінити спосіб життя, і тоді зможете зберегти гарну фігуру надовго. Звісно, можна схуднути радикально швидко, але ефект буде короткотривалий і навіть може завдати шкоди вашому здоров'ю. А з вами була я, Вікторія Кондракова. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео та написати в коментарях, що саме допомогло вам схуднути. Нам цікаво почитати ваші історії. До нових зустрічей у наступних випусках FitPoint. Па-па!